Всім привіт! Вітаю вас на каналі Нумограй. Мене звати Катерина, і у вас не двоїться в очах. Це дійсно дві коробочки Санторіні. Я розказала дуже сумну історію в попередньому відео, коли розпаковувала ось цю коробочку Санторіні. А в цьому відео ми будемо порівнювати першу і другу редакцію цих двох однакових ігор. Поїхали! Я в попередньому відео обіцяла вам розповісти, чому ж взагалі Санторіні для нас настільки значима настільна гра. Тож чоловік мені робив пропозицію на цьому казковому острові. В 2021 році ми мали можливість його відвідати. Ми тоді були вже в захваті, і, звісно, після того я моніторила на всіх сайтах, де можна придбати цю гру. Я виїхала в Польщу через зрозумілі причини, і там я знайшла цю коробочку, звісно, я її замовила. А про цю ви вже чули, тому затягувати не буду. Поїхали дивитись, чим вони відрізняються і чи відрізняються вони взагалі хоч чимось. Погнали! Так, ну що, перше, що кидається в очі, це, звісно, різна коробка. Також тут різний розмір. Ось так я зараз їх покладу. Друга редакція трошечки вище і трошечки довше. Мені здається, ця вона вже просто більш до стандартних розмірів дороблена, бо ця трошки відрізнялась по розмірах. Врешті вона нічим не відрізняється. Тут трошки менше деталей на другій редакції, тут ще якісь атеншени є і так далі. Другої редакції коробочка мені подобається більше, хоча тут прикольна Афродіта намальована. Ну що, відкриваємо. Santorini First Edition. І одразу відкриваємо Second Edition. Як ви можете побачити, внутрянка не відрізняється взагалі. Чому вона не відрізняється? Тому що це не кікстартерна, не делюксова версія. В Pentaton Edition там є органайзер. Тут у нас нефіга, отако напихано, отак от якось поскладено. Це в нас однакове. Ну, добре, відкладаємо поки компоненти. Почну порівняння з ігрового поля. Так. З того, що я читала, то компоненти також трошечки відрізняються, але ми на це подивимось трошечки згодом. Так, компоненти ще такі, картки богів і ось, власне, наше поле. Що ж, в першій редакції його потрібно було складати. Ви його ось так діставали, перегортали, на ньому є пази, на які ви кріпили безпосередньо ось це ігрове поле. Ось таким звуком воно фіксується або не фіксується. О, ось так. Все, тепер воно зібрано. Ось так воно виглядало.
Давайте я ще дістану правила і приберу ось цю коробку. Тепер дивимось на це поле, воно в нас, ой, тут ще кубіньо, воно в нас одразу тут зібране, воно насправді теж дістається з пазів, я так розумію, тому, по суті, сенс один той самий, просто в коробці воно вже йшло зібране. По кольорам воно, ну, насправді мінімально відрізняється, тут трошки яскравіші кольори, як на мене, можливо, просто це вигоріло вже. Але щодо поля, у нас тут є ще отака штука. Зараз я складу мій супердисконт на 10% і правила, і прибираю коробку для наглядності. Тож, це океан кладеться сюди і на ньому фіксується. І я так розумію, тут є спеціальна ось така сторона, і ось так воно фіксується. Я так розумію, тут щось для кубика буде грати роль, принаймні тут намальований кубик. Я не знаю, на що, по суті, цей океан зараз. Нема в мене пояснення, знову ж таки кажу, напевно, якось для кубика, щоб його було зручніше кидати, але насправді, ну, поки не розібравшись до кінця, мені воно виглядає взагалі безтолковим, вибачте. Тобто, по суті, ігрове поле не відрізняється. Воно трошки відрізняється ось тут по рельєфу і по кольорах. До речі, в First Edition воно більш прорельєфнено і промальовано, як на мене, виглядає більш прикольно. Тут якийсь дивний колір, такий бордовий, і, як на мене, рельєфа трошки менше. Тут мені воно подобається менше. Тим не менш, поле в нас плюс-мінус однакове, тут суттєвих різниць нема. Так само у нас поле 5 на 5. Це те, чого я боялась, що воно, в принципі, відрізнятись нічим не буде. Але дивимось далі. Правила. Правила тут у нас ось такий буклет, тут у нас побільше, відкривається книжка, і тут є по богам кожна властивість. Тут є simple, типу прості більш боги, і є більш складні. Далі перейдемо до богів, я розкажу, чому тут немає властивостей, бо тут все ж таки хоч щось та покращили. Також тут в комплекті, до речі, йшли правила на купі-купі мов. Я не знаю, чому мова цих <clears throat> на першій сторінці, але як є, української тут, до речі, нема. Якщо що, це я нічого не друкувала, це йшло в коробці. І тут є різні, відповідно, мови. Коротше, перестрахували, що продавати на різні ринки, але до першої сторінки, до розворота є питання. Приберемо його. Тож, по суті, по правилам плюс більше другій редакції, бо тут одна така плотна дуже картонка, ну це навіть, ну да, такий плотний картон чи плотний папір, навіть не картон, на якому описано все. Тут трошки треба почитати. Фіг його, що тут краще, що гірше, але що маємо, то маємо. Це я відкладаю в сторону і дивимось на інші компоненти. Раз я вже пригадала картки богів, давайте їх подивимось. Головне тут не переплутати компоненти після цього. Тож, картки богів першої редакції і картки богів другої редакції. Я прям хочу знайти ту саму Афродиту, щоб ми могли порівняти, чи відрізняються самі арти, але я вже бачу, що походу ні.
Ось вона, Афродита. Чи Афродіта? Ось. Ну, що я вам скажу? В першій редакції навіть зараз якось мені більш яскраві малюнки. Не знаю, не знаю. Але що допрацювала в другій редакції? Дивіться, я перегортаю картку Бога. В першій редакції у нас тут просто так сорочка ось ця, вона на всіх однакова. А тут у нас намальована, точніше написана вже безпосередня властивість цього Бога. І це великий плюс, тобто вам не потрібно щоразу лізти в правила. Я не розумію, чому одразу цього не зробили. Це ж логічно, ти взяв собі Бога, перевернув його і прочитав. Тому це те, що допрацювалося. Також тут є якийсь символ кубика, все ж таки він, напевно, щось значитиме, але я почитаю про це згодом. Тому це основна відмінність. Хочу ще знайти когось прикольного порівняти. Ось цього Діоніса нашого, так? Бога вечірок. Ось. Ну, мінімально кольори відрізняються, але бачите, не тільки кольори. Тут щось ще змінили з іконографікою. Цікаво, цікаво. Я не знаю, чи поміняли властивості, але ось іконографіка, вона все ж таки відрізняється. До речі, на Афродиті я цього не помітила. Давайте повернемось. Мені здається, вона там була така сама, ця властивість. Да. Хоча трошки теж є відмінності. Коротше, щось допрацювали, або іконографіку змінили, або змінили все ж таки ще й саму цю властивість. Не просто її зобразили з іншого боку, а якось її поміняли. Тому тут плюс у нас другій редакції, бо все ж таки ось це опис властивостей, він тут дуже і дуже корисний буде. Дивимось далі. Ну що, перейшли ми до останнього виду компонентів, передостаннього, який тут є. Почнемо з персонажів. В кішку вселився біс. Тож, що ми маємо? Ага, вони відрізняються, це я вже бачу. Вони відрізняються і по якості. Тут у нас чистий пластик, а тут, знаєте, ось така гума по типу ягідок в Еверделі. Вона така, принаймні мені так здається. Можливо, це такий пластик дещо інший, але по відчуттях, хоча, може, я й помиляюсь, може, це все пластик, але, тим не менш, фігурки змінені. Подивіться, тут вони набагато більші, прям дуже набагато, деталізованіше, відповідно. І вони мені подобаються більше. Давайте ще на хлопчика глянемо. Прикольно, прикольно. Да, тут покраще фігурки, ще коричневі. А, і тут знаєте, в чому прикол? Вони однакові. Тобто тут всі хлопчики, вони однакові. Вони ось тримають якийсь молот, а тут вони всі три різні.
Тут тримає молот, тут книжку, а тут якусь ще каміння. Тобто вони геть різні. Те саме і з дівчатами стосується. Дівчата в нас також різні. Прикольно, мені в другій редакції більше подобаються фігурки. Вони більше, чому, власне, їх і не зробити, так, трошечки не такими маленькими, бо місце на полі дозволяє. Також у нас в другій редакції додався кубик. Я поки не знаю, на що він, бо якщо я нічого не плутаю, то в першій редакції кубика взагалі не було. Тому тут або боги будуть якісь, які будуть щось диктувати, і я вже бачила на декількох якісь символи і кольори. Але про це зможу розказати в наступному відео, якщо ви в коментарях дуже-дуже-дуже-дуже активно будете писати, що вам потрібно зробити нумограйчик. Трошки давайте підвищимо активність разом. Ну що, і останній компонент, на який ми подивимось, це, власне, елементи наших будівель. Тож, почну я з самого першого поверху, основи наших будівель. Візуально я бачу вже, що вони відрізняються по розміру. По розміру вони ідентичні, тут нема нічого, а ось візуально вони відрізняються. Так, вони, бачите, наче дуже схожі. Я зараз кожен бік покажу. Що тут змінилося? Тут в другій редакції додалось трошки більше деталей. У нас, типу, стіна така пошкоджена, але, вибачте, мені це зараз нагадує пошкодження від уламків, як таке посічене воно. Також додались, типу, рельєф цеглинок, сходинки промальовані. Тобто тут, грубо кажучи, просто додали більш деталей. Тут прям просто рівні грані. Я зараз спробую вам наблизити, я не впевнена, що буде видно, але трошечки-трошечки змінений дизайн. Звісно, він тут більш прикольний, бо більш деталізований. Другий наш поверх, думаю, буде ідентична ситуація. По розміру не відрізняється. Тепер дивимось на всі грані. Зараз знайду одну загальну, спільну, ось так. Одне віконце, віконце і ще якась стінка, і два віконця. Та сама ситуація. Тут простий рівний пластик з усіх боків, тут у нас такий посічений, деталізований, ось камінчик. Тут, бачите, така цегла продивлюється, так би мовити. Тому ось так. Третій рівень дивимось. Ну, власне, третій раз повторювати не буду. Ідентична ситуація, в другій редакції трошки більш рельєфна. І останні наші дахи, бо хто його побудує, той виграє. Ну, можливо, там властивості богів щось змінюють, але сам факт. Така сама історія по кольорам, ну, може, мінімальна різниця є, але ось тут більше, бачите, така шапочка промальована, деталізована. Звісно, все ж таки це виглядає більш прикольно. І ось так загально зараз спробую вам показати, як буде виглядати наша будівля в зібраному вигляді. Ось так.
Звісно, отак, особливо, коли ти зібрав вже повністю, це прям набагато прикольніше виглядає. Але якщо не придивлюватись і бути дуже відвертою, одне й те саме. Власне, це те, чого я і боялась. Ігри ідентичні, можливо, допрацьовані боги, вони наче точно допрацьовані, плюс властивості їх на звороті це рішає. Треба подивитися, що значить кубик. Але де мій Пантеон Edition? Ну не ний. Ну як так мене могли? Як так мене могли обмануть? Це взагалі, бляха, покупка року, чесно. Ну що, збираю то все і до висновків. Ну що, маємо, що маємо. Відмінностей майже нема. Тому якщо у вас є Санторіні перша редакція, вам взагалі, на мою суб'єктивну думку, нема сенсу продивлюватись до другої редакції. До Pantheon Edition, звісно, є. Там, окрім Pantheon Edition, є ще якась коробочка, яка там прям типу Legacy, там книжка, яка буде перегортатися, будете проходити якісь місії. Коротше, треба було вписуватись в Kickstarter, щоб мати всі ці плюшки, а тепер фіг його де це все купити. Або можна купити за дуже шалені гроші у перекупів. Але як вже є. Тож, напишіть обов'язково в коментарях, яка з цих версій сподобалась вам більше, чи є у вас взагалі Санторіні, чи грали ви коли-небудь в неї. До речі, я жодного разу не сказала, що це дуельна гра, але мені здається, там є якийсь розширений так режим до 4 гравців, але мені здається, все ж таки це більш дуельна така настілочка, а в 4 це вже якась варіація, щоб можна було залучити більшу кількість гравців. Я думаю, по моєму виразу обличчя і моєму тону ви розумієте, що я дещо розчарована, але, тим не менш, як я вже казала, ця гра символічна для нас, тому буду намагатись думати про неї тільки позитивно і хочу зіграти вже в другу редакцію, подивитись, як воно все грається. Нагадую про вподобайку, про коментар, про підписку, дзвоник, все, що там є в цьому ютубі, все ставте, все робіть, це дуже допомагає просувати наш канал, і ми будемо дуже вам вдячні. А у мене все, до зустрічі в наступних відео.